Підприємство «Переселенське-К» виникло у 2014 році в Кагарлицькому районі. Ми займаємося вирощуванням зернових, бобових, масличних культур. Також займаємося вирощуванням насінневого матеріалу. У нас працює до 40 чоловік, відсотків 80 всіх працівників працюють у нас на постійній основі і 20% в високі сезони залучаємо працівників місцевої громади. Вся техніка у нас передова, сучасна. У нас є два сушарних комплекси, які працюють на альтернативному топливі. У нас є три потужних трактора, у нас є комбайн. Ми, коли починали свою працю, ми працювали на старій техніці, працювали на найманій техніці. Потім, коли ми сіли, все це порахували, ми прийняли рішення оновити повністю парк всієї техніки від сівалок до тракторів, до комбайнів. Ми з вами живемо в аграрній державі. Для того, щоб бути успішними, треба бути ефективними. Для того, щоб бути ефективними, ми маємо йти в ногу з новими технологіями. Наш старий комбайн 2017 року, за цей період він зробив більше 20 тисяч гектарів. Люба техніка має таку властивість ламатися, тому треба було оновлювати даний комбайн. Ми звернулися в Укргазбанк за кредитом на придбання комбайну, і менеджер Укргазбанку нам повідомив, що на сьогоднішній день працює в Україні програма «Додай енергії твоєму бізнесу», завдяки якій ми і взяли даний комбайн. Новий комбайн є більш технологічним за його попередника, він екологічніший. Комбайн нам допоможе зібрати більшу кількість гектарів, зібрати це все якісніше і зекономити топливо. Такі програми дають можливість бізнесу далі розвиватися і не зупинятися.